Ярослава, розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу агенцію?
Про агенцію BigJobs я дізналася від своєї подруги, вона працює тут рекрутером, пані Ірина. <laughs> Дуже дякую їй за таку можливість.
На якій вакансії зараз працюєте?
Зараз я працюю на заводі H T SKIT по виробництву деталей з пластику, оператором машини.
Скажіть, будь ласка, ви в Польщі вперше чи вже працювали тут раніше?
Ні, я раніше працювала вже на різних роботах, тому це не перший досвід.
Добре, розкажіть, будь ласка, детальніше, що саме виконуєте на роботі, які основні обов'язки, які процеси можуть бути?
Ну, взагалі я є оператором машин, тобто моїм завданням є стояти за машиною, переглядати деталі, чи виходить якийсь, можливо, брак, чи якісь недоліки, візуально оглядати, також пакувати це все в паперові, паперовий картон або, можливо, в ящики, складати на палету. Це в загальному, але є різні процеси, тобто, ну, але це перший етап.
Скажіть, чи задоволені ви своєю роботою і які загальні от враження від роботи?
Ну, вже працюючи п'ятий місяць, я можу сказати, що роботою я задоволена. Є там, як і на будь-якій роботі, свої нюанси, але, в принципі, в загальному мені все подобається. Колектив дуже привітний. Взагалі координація з агенцією або ж з заводом, самим, самим власниками теж дуже хороша.
От зараз у вас відпустка, скажіть, чи сумуєте ви за роботою?
А, ну, якщо чесно, якби ви запитали це питання у мене місяців два назад, я, певно, сказала, що ні. <laughs> Але зараз я можу точно сказати, що я сумую. Е, сумую за своїми колегами, <laughs> скажімо так, сумую за цим ритмом, процесом і навіть за підйомом в чотири ранку теж сумую. <laughs>
Скажіть, будь ласка, якщо не секрет, яку заробітну плату ви отримуєте?
Е, ну, це залежно від того, скільки днів я вийду на роботу. Якщо брати стандартно з понеділка по п'ятницю, дванадцятигодинний робочий день, то за цей місяць, за травень, я отримала п'ять сто з вирахуванням оплати за проживання в хостелі. А якщо брати місяць, наприклад, квітень, де я працювала ще додатково по суботам, інколи навіть по неділям по бажанню, це плюс ще кілька змін по вісім годин, то це виходило шість вісімсот десь приблизно.
Добре.
Трішки повернемося на самі початки роботи. Скажіть, чи важким був період адаптації і як швидко ви освоїлися?
А, ну, це дуже таке <laughs> болюче питання. А перші два тижні пройшли досить, скажімо так, напружено і тяжко. Дуже тяжко було е, фізично спочатку. Е, дуже боліли ноги, тому що трошки не звикла працювати саме стоячи за машиною. Е, і ще плюс були деякі нюанси з доїздом до роботи, але, в принципі, за два тижні, це такий період адаптації, ми з моєю коліжанкою, колегою витримали це, та, і потім вже третій тиждень ми собі почали спокійно працювати.
Е, Що можете сказати про наших е, рекрутерів? Чи все було так, як вони вам розказали?
А щодо вакансії, то е, все, що було вказано в вакансії, в принципі, відповідало дійсності. Е, зміни вже відбулися більш через тиждень, два тижні, три, коли вже ми почали, нас почали ставити на інші машини, е, тобто збільшилось коло обов'язків і так, трошки інша була робота.
Е, Скажіть, які, е, скажіть, які враження від роботи з нашими координаторами, чи задоволені взагалі їхньою роботою?
Е, спочатку я була трохи незадоволена роботою координатора, буду, буду відвертою, але пізніше, скажімо так, він виправився, все зараз відбувається досить швидко. Так, будь-які якісь нюанси щодо житла відразу вирішуються, питання щодо, наприклад, роботи також дуже швидко вирішуються, він завжди відповідає, тому мене все влаштовує.
Е, Скажіть, чи будете рекомендувати нашу агенцію своїм друзям, родичам, знайомим?
Так, я б могла б її порекомендувати, тому що робота дійсно хороша, тим більше, якщо ви студент, то це хороша можливість попрацювати і трохи заробити.
Е, Які ваші, е, які ваші рекомендації, побажання саме для нас та нашої агенції е, для от розвитку?
Ну, я б могла б порекомендувати, напевно, частіше, можливо, напряму відвідувати заводи, якщо якісь є вакансії, щоб, скажімо так, вживу бачити сам процес, щоб могли краще людям пояснити процес роботи. Для агенції я б хотіла побажати в першу чергу адекватних і клієнтів, і також дуже великого терпіння, також, напевно, високої заробітної плати всім її працівникам. <laughs> Тому дякую за таку можливість праці, дякую за те, що двадцять чотири на сім зі мною є зв'язок. І, і все.